Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну закуску, яка готується буквально 5 хвилин. Це сосиски в лаваші, обжарені в яєчному клярі на сковорідці. Ну що, не смію вас затримувати, давайте готувати. З продуктів нам сьогодні потрібно буде сосиски, 3 яйця, 1 лаваш і сир. Це все. Також ми ще можемо додати трішки зелені. Ну що, погнали готувати? Для початку натримо сир на терці. Відправляємо його до тарілки. Так, беремо наш лаваш. Нам потрібно з лаваша нарізати смужки за шириною нашої сосиски. І ось так розрізаємо. Так, у мене вийшло 4 штучки. Супер. Починаємо закручувати. Так, беремо нашу смужку лаваша, виставляємо сюди сосиску, даємо сюди сир, даємо сюди зелені. Я використовую окріп, ви можете використати петрушку, хто що любить. І просто тепер беремо і закручуємо. Закручуємо туго, для того, щоб нічого не розпалося. Багато слоїв лаваша накручувати не потрібно, тому що в цьому немає ніякої потреби. Все. Це всередину. І продовжуємо так з усіма смужками. Ось такі симпатичні рулетики в нас получилися. Так, тепер нам треба підготувати кляр. Збиваємо 3 яйця. Додамо трішки в наш кляр солі. І додамо італійських трав. Тепер це все збиваємо. Беремо наші рулетики, відправляємо їх сюди, ось так, і виставляємо їх на сковорідку. Все, супер. Обжарюємо їх з кожної сторони по 1,5 хвилини. Так, з однієї сторони вони вже готові. Перевертаємо на іншу. Все, залишаємо на 1,5 хвилини. 1,5 хвилини ми обжарили з кожної сторони. Тепер ми їх відправляємо на тарілку.
Ось такі рулетики в нас получилися, просто дуже гарно і дуже смачно виглядають. Ну що, друзі, прийшов час попробувати, які вони на смак. Як ми бачимо, сир всередині розтопився повністю. Ну що, давайте попробуємо. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ми це готували буквально 5 хвилин. Сир всередині розплавлений. Друзі, обов'язково приготуйте даний рецепт, це дуже-дуже смачно. І кому це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні рецепти. Всім смачного, до нових зустрічей!